Зараз розпочинати поєдинок. Так, Володимир Журибіда дав сигнал, і гра розпочалася. Володимир Журибіда каже, що ця сфера є неналежної якості, тому потрібно її замінити. Ось вже надали інший м'яч і будуть вводити Прип'ять за боковою вкиданням. Залишаються гості з м'ячем. На лівому фланзі було цікаво. Ох, яка обрізочка! Можливо, все ж таки розвинеться файна атака у Прип'яті. Ні, тут господарі показали, хто тут господарі. Отака тут. Кожна команда намагається нав'язати боротьбу. Ось зараз може бути посів у ворота, удар! Трясця! Трясця! Ось подивімося у повторі. Ми спрямуємо камеру більш до штрафного майданчику, саме кульмінація там буде. Повторити потрібно подачу. Кіпер на місці. А вже Локомотив намагається нав'язати боротьбу. Ні, тут все ж таки поборолися. До речі, попрошу вас підписатися на YouTube канал. Так, зараз ви бачите, що правда у Фейсбуці цю трансляцію. Ми плануємо після цього поєдинку залити її весь матч на YouTube, зробити огляд. Ну, все як годиться, в нас повний пакет послуг. Ми намагаємось робити якісно. Ось, до речі, вам не схожий Олександр трішки на Арду Турана? Ось зараз, можливо, він повернеться до нас обличчям, то буде ліпше видно. Так, ось зараз будуть виконувати Локомотив штрафний. Ми наближаємось до штрафного майданчику. Тут саме цікавіша кульмінація усіх подій. Залишаються зелені з м'ячем. Буде удар чи ні? Ні, на жаль, поки що немає. Ну, це щось таке, ніби подача, але бачимо, Павло Лойко запалює прапорець. Тим самим сигналізуючи, що гравець атаки потрапив в положення поза грою. Артур, ти чув, що тобі коуч каже? Високо не йди. Але мені здається, що Олександр Батрак більше схожий на Арду Турана. Ух, удар! О, гол! Зараховано гол, забиває Прип'ять. Зараз ми подивимося у повторі, як то сталося. Вітаємо команду Прип'ять. Відкривають рахунок у цьому поєдинку. Ось про що я говорив. Трішечки втрата концентрації, і одразу суперники цим користуються і забивають.
Ну, пройшло тільки 14 хвилин, часу ще вдосталь, рано розслаблятися, рано почувати на лаврах, а ось, можливо, віч-навіч же вихід. Йой-йой-йой. Подивіться, ну просто як віч-навіч виривався гравець і міг замикати. Все ж таки залишився м'яч у Локомотиву. Можливо, зараз будуть втікати до атаки, своєї контратаки такої. Ну, що тут? Ай-яй-яй, десь зарив Коротару. Ну, це все через натиск Локомотиву, звичайно ж. Ой-ой-ой, але тут має підніматися прапорець, ні? Ну, значить, ні, якщо не підняли. Хоча, як мені здалось трішки, що щось ніби й було. А що то він в носі ковиряється, чи що? А, ні, лузає насіння. Ферплей має бути завжди. Гра грою, а людьми потрібно залишатися. В будь-якому випадку. Ух, потужно, ні. Бачимо, що як м'яч відскочив, дуже такий сухий газон. Напевно, гравцям непереливки поспілкувався з Юрієм Ващуком перед поєдинком, казав, що не поливають, немає кому полити поле, надіялись на дощ, а дощу не було. До речі, по закінченню нашого поєдинку, хотів сказати, не перемикайте, але все ж таки перемикніть, знайдіть трансляцію поєдинку Пафос Динамо. Ух, потужно, потужно! Подивіться, як потужненько пробивав гравець Прип'яті. Кумедна ситуація в тім, що небезпечний удар і, як то кажуть, аут. Тому не забуваємо про підписочки, обов'язково на канал. Ну, я, в принципі, буду радий бачити адекватних людей скрізь. Але на Ютубі хотілося б, щоб було якомога більше, тому що, ну, маю мету отримати мідну кнопку. Алюмінієва вже в мене є, хочу мідну. Мідна – це 10 тисяч підписників. Буде удар по воротах чи ні? Поки що немає. Потрібно пробивати. А ось і удар. Маємо нагоду подивитися у повторі. Так, підготувався гравець до удару і виконав. Тим самим він просто не хотів збивати темп атаки. Могли файно розіграти контратаку, таку закинути вперед, але... Уху-ху-ху-ху. А це знову епізод, це знову момент, навіть я б сказав би моменти ще ось подивіться, поки я тут спілкувався, Прип'ять пробило, і на хвильку я вже подумав, що м'яч у воротах. Спрямував м'яч за межі поля.
О, тут сейвище, тут сейвище. Вартий уваги цей момент. Ось подивіться, як кіпер Локомотиву потягнув. А тим часом ось тут пані з собачкою. Корисно. Чуєте, які тут потужні звуки. О. Намагаються розвинути свою атаку локомотивці. Заходь, кажуть, відкрито. Чули, били по ногах, м'яч залишив, а тут же фол. Фол фолезний. Хто вміє там читати бах-бах, про що зараз спілкуються арбітри. Щось там виясняють, щось знають, щось підказують. Володька, привіт. Та й таке. І що це? 2-0. На користь команди Прип'ять. І що тут? 11-метровий чи як? Бачимо, що травма, напевно, у гравця команди Локомотив. І, скоріш за все, так, все ж таки буде 11-метровий. Так, зараз будемо дивитися, чи вдасться це восьмому номеру команді Локомотив. Так, гол забито. Чули радість на трибунах. Ясна річ, дуже приємно. 1-2. Локомотив потроху повертається до гри. Хто випустив собаку? До речі, хочу продати Atem Mini Pro. Пульт. Не підходить щось мені, не можу я з ним якось спрацюватися. А тут фол, ну тут їжаку зрозуміло.
Ох ти що! Той чоловічок з Любішова ледь ні в камеру не попав, бачили? Розбійник. О, обрізочка, що це? Яй-яй-яй, мати Василева. Подивіться у повторі, там, як на мене, то вже все. А м'яч якось не влетів. То, напевно, це ж також має значення, ясна річ. Тут потрібно вставати, м'яч залишається в локомотиву. Ось, можливо, момент. Ну, що тут? Потрібно вирішувати. Ай, не точно, ні, це вже порушення. Що ж, розпочався у нас вже другий тайм. Як то Миколи прізвище, йолки-палки, ось цього Миколи, хто знає його прізвище. Та й я знаю, але я забув. Бондарів. Микола Бондарів. Працює, до речі, на підприємстві Кромберг Шуберт Україна Луцьк. Дуже потужна контора, до слова скажу. Рекомендую, хто там вагається, хто розмірковує йти чи не йти. Ідіть, спробуйте принаймні. Вдасться, то вдасться, ні, то ні. Ніхто вас за то сварить не буде. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну, гра продовжується. Арбітр вирішив, що все в рамках правил Микола Бондарєв. А що там? А там Павло Лойко, якщо я не помиляюся, так продемонстрував, що було положення поза грою. А Микола Бондарєв трішки буцнув свого опонента. І знову треба лікар. Щось задумався. Ось чудовий момент у Прип'яті можна було вже робити рахунок 3-1. Ось подивіться у повторі. Файний епізод. Дуже потужний удар. Але ви хто знає, можливо, щось з того й витиснути. О, зараз є перехоплення від Прип'яті. І гол.
Так, а в нас десь пропала трансляція чомусь. Мені цікаво, хто там кричить? Я, напевно, цього дядька повинен знати. І ви теж. А це відома людина на Любешівщині. Фейсбук — це така штука ненадійна. Тому... О, зараз втікає в контрнапад гравець Прип'яті. І що тут? Буде удар чи ні? Ай, замешкався, потрібно було пробивати. І можна було б збільшувати рахунок, який і так на їх користь. А я хочу нічийного рахунку, щоб були пеналя, але ось! Йой-йой-йой. Оце голясо. То просто йолки-палки. Файний гол, четвертий м'яч забиває команда Прип'ять. Трансляція в нас вимкнулась на самому цікавому. Рахунок 2-1, я думаю, такий був ще дуже цікавим. Чим мене радує те, що пропав інтернет, що ви всі дружненько будете дивитися у Ютубі. Ну, це моя така версія, що це інтернет пропав, можливо, там щось і інше було. Та моя думка, щоб транслювати вам матчі на кілька камер, ну, взагалі ні до чого. Ніхто того не помічає, а відсутність нормального звуку, то це дійсно помітно. Тому я думаю, що все ж таки потрібно було би залишатися при тому, що в мене зараз є. Тут навіть вар би не допоміг. А тут вже 11-метровий. Ну, не знаю, як там вам видно.
Не влучив у ворота. Я нагадаю, що стійка це не площина воріт. Чудова була нагода скоротити рахунок і, в принципі, можна було б і там далі щось ще спробувати зробити. Ох, який момент! Момент вартий вашої уваги. Подивіться його в повторі. Ось подивіться. Таку боковими ножицями хотів пробити. Знову просять пенальті. Ну, у нас є можливість подивитися повтор. А ну, подивімося. Ну, не берусь. За все, до наступного раунду пройде команда Прип'ять, які зараз намагаються далі йти в атаку. Чудовий момент, немає положення поза грою. Ось зараз щось потрібно робити. Микола Бондарєв на місці. Я вже на хвильку подумав, що вже його відіграли, але ні, Микола упіймав м'яч. Можливо, людина потім після цього відео підпишеться на канал. Або купить в мене Blackmagic ATEM Mini Pro. Там чимось подібне, але якось там... Ух, ти що, ти що, Микола Бондарєв. Зараз ми подивимося повторі, як він це зробив, піймав м'яч. Ось дивіться, так? Міг залетіти, міг легесенько залетіти у ворота. А в нас знову заміна, ось бачимо Прип'ять. Ні, це не цей юний хлопчина виходить на поле, хоча він вже на ньому. Що він там показує? Уху! Ну, скоріш за все, вірно зафіксовано. Хто ми такі, щоб сумніватися в кваліфікації арбітрів. Це як не як чемпіонат області. Тут працюють найсильніші. Закінчився у нас поєдинок. З рахунком 4-1 перемогла команда Прип'ять, яка крокує до наступного етапу Кубку Волині з футболу сезону 2020-25. Ну, то я сказав, як Кличко, 2020-25. Таке буває. Що ж, щастя, здоров'я, залишайтесь з нами.